Черкаська міліція вдарила по злочинності рекламою соціальною. Вулицями міста розвісили профілактичні плакати. З білбордів містян закликають не давати хабарі, не вживати наркотики та стерегтись телефонних шахраїв. Наскільки ефективна така агітація, наші кореспонденти.
Дев'ятикласники Максим та Вова раніше ніколи не звертали увагу на вуличну рекламу, але білборд, на якому закликають відмовитись від наркотиків, увагою не оминули. Хлопці говорять, сьогодні ця проблема актуальна, особливо серед молоді, тому така соціальна реклама просто необхідна.
Обратить внимание, почитать. Не просто для себя почитать. А вообще, не, ну конечно, штука полезная.
Не брати хабарі та не втрачати пильності. Такі заклики розмістила на вулицях міста міліція. Подібне раніше вже зробили у Львові. Наші правоохоронці вирішили не відставати. Начальник обласного УМВС запевняє, на соціальну рекламу управління не витратило ні копійки. Усе коштом спонсорів. А ефект уже є.
Вони розміщені з суботи. От суботи більше випадків телефонних шахрайств поки що в Черкаській області не зареєстровано. Так що ефективність є. Зараз розміщено 6 банерів. На цьому тижні ще буде 5 банерів по профілактиці порушень правил дорожнього руху.
С какой целью это сделано? Если это сделано с целью для того, чтобы человек зателефонував по указанному телефону, то эта работа стоит 2 балла.
Ігор Муллер в рекламному бізнесі більше 10 років. До таких білбордів він ставиться скептично. Каже, агітація – то справа хороша, але в такому виконанні навряд ефективна. Найчастіше банери розраховані для людей, що їдуть у транспорті. Роздивитись номер телефону вони просто не встигнуть. Та й заклики на плакатах не найвдаліші.
Там должен быть портрет человека, который берет взятки. Если уже хотят они конкретно. Вот человек, вот его фамилия, доказанная вина. Или не один даже, а несколько. А эти люди брали взятки. Вот решение суда, постановление, приговор. Тогда это будет более, если уже хотят люди что-то сделать. Ну вот в таком плане, использовать бигборды. Но не так.
У міліції, до думки спеціалістів, обіцяють дослухатись і запросити до співпраці досвідчених рекламістів на громадських засадах. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.